Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо пригрозив українському послу у Братиславі тим, що Словаччина припинить постачання дизельного палива в Україну в разі, якщо Україна не відмовиться від санкцій проти російської нафтової компанії «Лукойл» і не розпочне транзит нафти виробництва цієї компанії до Словаччини. Це тільки одна з погроз, які прозвучали останніми днями як від словацьких, так і угорських чиновників після того, як Україна запровадила нові санкції проти російської нафтової компанії. Варто нагадати, що в Києві очікували 2,5 роки, поки у Будапешті і Братиславі вирішать питання нафтотранзиту. Однак навіть зараз по нафтопроводу «Дружба» йде саме той, що і раніше обсяг нафти від інших російських нафтових компаній. Так що за великого бажання і Роберт Фіцо, і Віктор Орбан могли б вирішити питання енергетичної безпеки своїх країн за рахунок домовленостей з іншими компаніями, а також отримання нафти від «Лукойлу» за іншими маршрутами. Втім, складається враження, що і у Угорщині, і у Словаччині вирішили скористатися можливостями для того, щоб заблокувати подальший процес європейської інтеграції України, а також створити проблеми для економіки нашої держави. І абсолютно очевидно, з ким саме в Будапешті і Братиславі узгоджують ці дії. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто провів спеціальну розмову із міністрами закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим і Словаччини Юраєм Бланаром. І під час всіх цих розмов мова йшла саме про енергетичну безпеку і про узгодження спільних дій Росії, Угорщини і Словаччини. Сам факт того, що міністр закордонних справ Угорщини обговорює енергетичну безпеку своєї країни із державою, яка вороже ставиться до Європейського Союзу і намагається війною примусити Україну до відмови від власних територій і від європейської інтеграції, вже свідчить про справжні погляди угорського керівництва щодо того, як розвивається ситуація в Європі. І навряд чи Говорить про реальний нейтральний статус прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який він намагається довести світові після своєї поїздки до російської столиці і перемовин із Володимиром Путіним. Однак тепер ми знаємо, яким є реальний результат цієї подорожі. І пов'язаний він навіть не з нафтою і газом, які залишаються важливою частиною взаємин між Москвою і Будапештом. А насамперед полегшення прибуття до Угорщини громадян Росії і Білорусі. У той час, як всі країни Європейського Союзу запроваджують спеціальні заходи, щоб ретельно перевіряти громадян Росії і Білорусі, які прямують до Шенгенської зони, Угорщина в рамках своєї програми застосування іноземної робочої сили, дивно, правда, для країни, яка весь час говорить, що бореться із міграцією, зменшує вимоги до громадян Російської Федерації і Республіки Білорусь, які б хотіли формально працювати на території Угорщини. Це означає досить просту річ, не пов'язано, до речі, із інтересами звичайних російських і білоруських громадян. За великим рахунком, уряд Віктора Орбана полегшує життя Федеральній службі безпеки і службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. Російські спецслужби, як відомо, використовували отримання шенгенських віз для того, щоб створювати ефективну шпигунську агентуру на території країн Європейського Союзу. І обмеження, які все більш посилюються після початку так званої Великої війни між Росією і Україною, якраз спрямоване на те, щоб принаймні спробувати зменшити кількість російських шпигунів на території країн Євросоюзу. Тим більше ми розуміємо, що серед цих шпигунів можуть бути і диверсанти, діяльність яких буде пов'язана із організацією терористичних актів, вбивств опозиціонерів та з іншими діями, які вважаються зараз у Кремлі абсолютно нормальною стратегією розвитку взаємин із цивілізованим світом. Якщо взагалі можна назвати диверсії і терор взаєминами. Ну а угорські дії, звичайно ж, дозволять всім цим людям абсолютно спокійно, без жодних проблем, без жодних перевірок потрапляти не просто на територію Угорщини, але й на територію усього Європейського Союзу, практично усього блоку НАТО. І ніхто не зможе цьому завадити, тому що кордони Угорщини з іншими країнами Європейського Союзу і НАТО є фактично відкритими. І от виникає питання, чому країна, яка так серйозно дбає про свою енергетичну безпеку, що погрожує санкціями по відношенню до України, водночас не збирається дбати про звичайну безпеку сусідніх країн, та й про власну безпеку, тому що очевидно, що російська шпигунська мережа може бути розгорнута і проти Угорщини, як проти країни-члена Північно-Атлантичного Союзу. Чому Віктор Орбан вважає за нормальне створювати специфічні, привілейовані умови для російських громадян саме в той час, коли їхня загарбницька країна веде агресивну війну в Європі, а керівництво навіть і не збирається закінчувати цю війну найближчими роками? І тоді дійсно доведеться повторити питання, яке зараз задають угорським керівникам у Варшаві. А чи дійсно Угорщина має бути членом Європейського Союзу і НАТО, коли ці альянси не влаштовують її керівництва, а натомість Віктор Орбан із симпатією ставиться до політики двох диктаторів – президента Російської Федерації Володимира Путіна та голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна? Може, Віктору Орбану дійсно потрібно шукати щастя десь в іншому місці. Однак парадокс ситуації в тому, що угорський прем'єр навіть і гадки не має цього робити, використовуючи європейські і євроатлантичні структури для того, щоб мати особливу роль у світовій політиці і фактично лобіювати на Заході інтереси Володимира Путіна. А ці інтереси якраз і пов'язані із економічним тиском на Україну. Тому зрозуміло, чому такі емоції у Будапешті і Братиславі викликає ситуація із нафтою Лукойлу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!